Перед тим, як розпочати огляд, хотів би сказати, що, відверто кажучи, вона багатьом не подобається через те, що події відбуваються в Ерефії. Я хотів би уточнити таку річ, що повноцінних ігр з українською озвучкою дуже мало, хоча на тексти відеоігр їх стало набагато більше. Завдяки вам, я кажу про тих людей, які в стімі просили додати українську і грали нею. А про ігри з солов'їною озвучкою можна порахувати на пальцях: Stalker від GSC Game World, Metro від 4A Games та Portal, в якої вона являється неофіційною. Якщо я щось пропустив, то прошу, напишіть ігри з українською озвучкою в коментарі, щоб якомога більше могло побачити такі проекти і зацінити їх. Навіть не така стара українська гра Sherlock Holmes The Awakened не має в наявності українського озвучення, і на те є причини. А саме те, що якби її зробили, то назбирала б вона мізерні гроші, які навіть вкладений в неї бюджет не окупили. Просто давайте на секунду уявимо, яким би був український Прайс. Ну погодьтесь, він був би ще тим козаком, і я вже уявляю фразу «Шепард зрадник» чи «Джо в угоді не був в другій мафії». Тоді б в іграх з'явилася така атмосфера, на яку ми дійсно заслуговуємо. Перепрошую за те, що я трохи відійшов від теми, а саме від Metro Exodus 2019 року, події якого розвертаються на болотах в постапокаліпсисі, граючи за Артема з попередніх частин. За основу сюжета взяли те, що ми повинні знайти життя в нових містах поза Москвою. З геймплейної сторони мені дуже сподобалась стрільба та зброя, до якої ми повинні знаходити запчастини з других зброй, розбираючи їх. Ну і як можна не сказати про атмосферу, яку супроводжуватиме гравця гра. Цими плюсами вони зі Сталкером дуже схожі. З тих речей, які мені не сподобались, це стелс. Справа у тому, що заради хорошої кінцівки потрібно дуже багато стелсити, і це дуже стомлює, особливо тих гравців, які по більшій частині люблять постріляти. На деяких локаціях я тупо бігав як навіжений, коли мене помітили. Мені доводилося бити всіх прикладом, щоб вони не померли, і в якийсь момент я кажу собі, що з мене цього досить, і почав всіх валити, чим я поплатився. Це я кажу про погану кінцівку в грі, яка в два рази емоційніша за хорошу, тому після неї ти відчуваєш себе випорожненим, розуміючи, що все дійшло саме до цього. Також є аудіосупроводження, яке додає свою долю атмосфери. На розробку цієї чудової гри витратили 5 років, в ній є 2 DLC, 2 полковника і історія Сема, що розповідає його шлях до Америки. Гра стала набагато більше, ніж в минулих частинах, проте це все ще той лінійний шутер, просто протягом гри коридор стає трохи більшим, в якому можна побачити філерні моменти. Після локацій Волга та Каспій комусь може здаватися, що це гра з відкритим світом, проте це є не так. Про DLC «Два полковника» можу сказати, що воно чудово доповнює ігру, розповідаючи історію з батьком Кирила. Є навіть люди, яким це доповнення більше сподобалось, ніж основна ігра. Думаю, кожен з вас чув відривок фрази, що лицар це не той, хто ходить в сяючих обладунках, і забруднитися приходиться, і так далі. Так от, Ця фраза саме з цього DLC.
Справжній герой, Славо, не той, хто в сяючих обладунках та у красивій позі. Герой той, хто робить те, що треба зробити. І забруднитися доводиться, і кров пролити. Та він все одно робить, бо так треба.
Це чудова Next Gen ігра, та для мене вже якось історія про чорних та їхня таємничість більше до душі запала, тому промінь надії в наших серцях. Ще я не розумію, чому не добавили голос головного героя. В Сема є голос, в полковника в DLC є голос, то чому ми на протязі всієї гри граємо за безхарактерного героя, в якого немає голоса? Чесно кажучи, я трохи крінжанув, коли Аню збиралися з'їсти людожери, а Артем натомість просто промовчав. Слухати, як розмовляють інші персонажі, звісно, цікаво, проте я стараюся так грати, щоб в грі нічого не пропустити. Це, звісно, моя вина, та проте іноді ці діалоги розтягуються до 15, якщо не 20 хвилин. В моменті, коли ми зустрічаємо Ольгу, мені здалося, що вона буде вічність торочити про свого вчителя. Після кінця цієї розмови я видихнув, думаючи: нарешті. Графічна складова вийшла на новий рівень, тому за це розробникам респект, проте і оптимізація була не те щоб хорошою. Хочу відмітити, що Metro Exodus являється одною з найперших ігор з трасуванням променів та більш реалістичним освітленням. Мінусом гри є недолугість анімацій, які визнали навіть розробники в грі. Місцями можна зустріти як і релігіозних фанатиків, так і відвертих виродків, які жеруть людей. Metro Exodus, як і кожна гра, має свої недоліки, так і плюси, на які потрібно звернути увагу. Тож підписуйтесь на канал, ставте вподобайки для просування українського контенту та до зустрічі!